Всім доброго дня. Закінчив я свого глибокорихлителя типу чизеля. Ось таку виварив лапу. Хто казав, що міні-трактор не потягне, тяне прекрасно. Погода трошки не соответствує, а так тяне отлично. Довжина лапи зараз. Чи висота, як правильно казати, вийшла ось майже вісімдесят сантиметрів в землю. Цей город був не гораний близько восьми років. Осінню я його пробував горати, але ви бачили, що було в цьому цієї осені. Суш страшна. Ну ось воно майже не взяло. Зараз цим чизелем будемо міряти, що виходить. Ось. О. О. Хвилинку. По цілині сорок шість сантиметрів глибини. Ну, а там, де трошки м'якше, получається, зараз заміряю. Добре видно на лапі. шістдесят сантиметрів. Ну, плюс-мінус, нехай навіть п'ятдесят п'ять. Я думаю, вистачає повністю. Звісно, погода паршива, тому робить трошки бугри. Але з цим городом щось треба було робити, бо осінню, цей весною я б йому ума не дав. Трактор тяне. Ходжу третьою пониженою, прекрасно тяне, чуть-чуть підбуксовує, бо болото. О, а так нагрузка на трактор не дуже велика. Поспішив в поле, навіть ще не покрасив. Добавлю відео самої роботи. Якось так.